Доброго ранку, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, я бізнес-тренерка і також я експерт планування часу. Сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку і хочу з вами поговорити про те, як формулювати свої цілі. І я не буду вам давати якісь правила зараз, бо якщо ви хочете правила знати, то вам потрібно йти на навчання до нас, бо так просто так поговорити і поговорити і нічого не зробити, то нічого і не буде. А багато людей, вони чомусь думають, що потрібно, що достатньо послухати Богуш для того, щоб в них життя, в житті все стало добре з тайм-менеджментом. Такого не буває, бо я не гадала. Ні, я гадалка, <laughs> але я не, не чаклунка і я не можу начаклувати для вас, щоб у вас все виходило. А, а, але що стосується гадалки, то я дійсно дуже часто бачу, чим це закінчиться, тому що в мене вже багато великий досвід за скільки років роботи з людьми, я, я вже багато чого бачила, і я вже можу проводити паралелі і можу для себе і для вас сказати, чим це закінчиться. Отже, сьогодні хочу з вами поговорити про те, як важливо формулювати цілі, тому що я побачила за власним досвідом, за те, за тим, що зі, зі мною коїться і трапляється, що а, моя здібність досягати цілі залежить від того, як вона сформульована. Іноді буває так, що я її записую, формулюю, і воно мене зовсім-зовсім не йде. Ну от не йде і все. Ну не йде. І тоді я, я думаю, а що з цією ціллю не так? Більшість людей, коли вони запитають себе, що з ціллю не так, вони дивляться на ціль і вони для себе вирішують, що ця ціль їм не потрібна, не підходить, не підходить, не на часи і так далі. Але, але, може ви просто не так її сформулювали. Бо, ну, дійсно, чому ми дивимося на формулювання цілі? Тому що ціль – це думка. Ціль не існує, її не існує, ти про неї думаєш. Да? Тобто, ну, наприклад, якщо ти хочеш придбати автівку Мазераті у дві тисячі двадцять п'ятому році, і ти хочеш її придбати, придбати в місті Києві, то зараз тієї автівки Мазераті в Києві в двадцять п'ятому році не існує. Вона існує де? У, у тебе в голові. А тобто вона існує в твоєму розумі. А твій розум – це такий цікавий інструмент, який працює зі словами. Отже, ти словами створюєш цю автівку в Києві в двадцять п'ятому році, словами і у себе в думках. І якщо твої слова для, у тебе нічого не викликають, якщо ці слова з'єднані не, не, неправильно, ну, наприклад, якщо ти візьмеш ту ж саму автівку і колеса не так поставиш, як потрібно, да, іншою стороною, то автівка не поїде. То тут так само, коли ми формулюємо ціль, ми звертаємо увагу на слова, які ми використовуємо, ми звертаємо увагу, чи всі слова є, які потрібні для того, щоб ціль поставити, і чи в правильної послідовності ці слова з'єднані між собою. Тобто ви дивитесь, дивитесь на те, які слова ви використовуєте, на всі слова чи не всі, тобто достатньо слів у вас є, і як вони між собою з'єднані. І тоді ми вже можемо казати, що ціль сформульована вірно чи невірно. І ви знаєте, я навіть да, зараз записала серію шортсів для свого Ютуба, і я взяла техніку, яку дуже відому техніку SMART, яка дуже відома, але дуже погано розуміється людьми, і я її перевела в російськомовний варіант кредо, тому що немає україномовного варіанту ще. І я там кожну букву я її буду розглядати окремо. Але зараз вам хочу сказати ось про це. Ціль потрібно сформулювати вірно. Бо якщо ви це не зробите, то ви не будете досягати, тому що ваш розум буде заплутуватися. А якщо розум заплутаний, про який план, про який рух, про яке натхнення ми з вами можемо говорити? Ну, нещодавно ми розмовляли е, з моєю знайомою про нашу іншу знайому, яка, коли вона висловлюється, вона виказує так багато слів, вона так багато каже, що до моменту, як вона закінчила, ти вже забув, забуваєш, про що йшлась мова. Також в мене є інші знайомі, ну це дійсно так і є. Да, і от дивіться, якщо я, людина мені щось каже, і вона сказала, і вона отак от крутить, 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 крутить. А я, а я що роблю на цей час? Я чекаю. Я чекаю, коли ж вона все ж таки завершить свою думку, щоб я могла все це скласти і отримати з цього ідею або концепт. То ми, не ж ми ж не запам'ятаємо чужі думки, а ми з чужих думок беремо ідею, тобто концепт. І потім цим концептом, цією ідеєю ми вже користуємося. То якщо людина вам каже забагато слів, то ви забуваєте, про що йшла мова. Так, буває так, що потрібно сказати багато слів. Тобто ви, вам необхідно щось сказати, і після цього потрібно пояснювати, додавати, додавати мотивацію, натхнення, пояснення, розуміння і так далі. Ну тоді дивіться, як ми робимо. Ми спочатку формулюємо головну ідею, а потім вже додаємо всі ці пояснення. Бо якщо ви починаєте робити пояснення до того, як ви сказали головну ідею, Ці пояснення, вони ні до чого. Ні до чого, бо людина не знає, на що їх покласти. І тому вони всі улітають. Це вам про спілкування, це, це про публічні виступи. Якщо ви публічно виступаєте в офлайні чи в онлайні, вам необхідно дати ідею і після цього дати пояснення. Я знаю, що вам часто кажуть, головне привернути увагу, сказати щось таке, щоб люди хотіли вас далі дивитися. Да, я зараз не про це, я зараз не про маркетинг, я зараз про розуміння. Отже, якщо я хочу, щоб людина зацікавилася моєю ідеєю, не моїми курсами, яку я хочу продати, і в мене тут воронка продажів, я хочу, щоб вони кудись зайшли. Да, розумієте, коли ви робите маркетингову якусь там кампанію, то у вас головна ідея яка? Щоб вони зайшли, зареєструвалися на ваш курс, сплатили вам гроші і все. Ну, якщо ви це скажете спочатку, то зрозуміло, що людина ніколи цього не зробить. То ви починаєте ходити туди-сюди, туди. А я зараз про інше спілкування. Я зараз про спілкування, коли ви пропонуєте якусь ідею людині, і ця ідея їй також потрібна, і тобі не треба, не треба її обманювати, і тобі не треба там хитрувати ніяк. Ти просто кажеш, я хочу, щоб ти залучився от сюди, диви. То потрібно сказати ідею, а після цього давати пояснення, тому що інакше людина буде, ну, її стан буде заплутаний. Але ж знову повертаюся до вашої цілі. Якщо ви самі до себе не кажете відверто, якщо ви самі для себе не даєте деталі, не, не даєте конкретики, якщо ви самі собі не поясняєте, чого ж ви такого хочете, то ви також не можете рухатися, у вас не буде у цієї мотивації, на яку дуже часто люди скаржаться. Да, багато людей, вони так звикли до слова вигоряння, що вони його просто замішують всюди, вони до, його до всього чіпляють, і як тільки щось не зрозуміло, вони кажуть, я до цього вигорів. Не можна вигоріти, якщо ти навіть і не починав. А вигорають люди, люди від того, що вони не отримують результати. То це дійсно так буває. Якщо ти мені щось кажеш, і я не розумію, що ти від мене хочеш, то я вигораю стосовно наших стосунків, стосовно нашої розмови, я не хочу з тобою більше розмовляти. І, і все, і іноді люди, людина не хоче сама з собою розмовляти. То от ви просто подивитеся, скільки людей розмовляють самі з собою, що собі пояснюють, плани створюють, цілі ставлять і так далі. Я вам можу сказати, що планування – це розмова з самим собою. Більше ж людей, вони а, розмовляють не самі з собою, а вони розмовляють з якимось уявленим а, спів...
спів собеседником, господи, я вже не знаю, як це сказати українською мовою, але ви розумієте, да, про що я. Але ж, а коли я хочу, коли ви розмовляєте самі з собою, то ви самі для себе роз'ясняєте те, що ви хочете, створюєте план, прописуєте деталі. От це те, що я хочу вам сказати. Тому для того, щоб у вас сьогодні ваш день був успішним і він пройшов так, як ви хочете, спочатку вам потрібно зрозуміти, як ви хочете, щоб цей день пройшов. Для цього ви створюєте перелік завдань на сьогодні, після цього робите тайм-калькуляцію, і після цього ви вже робите свій розклад на день. І я нагадую вам, що з понеділка, двадцять другого квітня, у нас починається новий потік тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один, на який ви можете а, на, направити когось із ваших рідних, якщо ви самі вже пройшли навчання, знайомих, ваших партнерів, ваших співробітників. Отже, людей, а, до яких ви не байдужі, і ви хочете, щоб цих людей був успіх в їхньому житті. Але єдине, що не треба робити, не треба нікого лікувати. От я можу лікувати, тому що мені за це гроші сплачують. А лікувати своїх рідних, близьких і так далі, ну це марна справа. Все, бажаю вам гарного дня сьогодні.